Доброго дня! В даному відео хочу продемонструвати, як вирішити проблему з роздачею WiFi на iPhone, зокрема з провайдером КИЇВСТАР, зі стільниковою мережею лише КИЇВСТАР. Я не знаю, як там з іншими, але на КИЇВСТАРі чомусь при роздачі WiFi немає інтернету. Тобто є WiFi, і інші пристрої його бачать, підключаються до нього, але без доступу до інтернету. І ось рішення цієї проблеми. Нам потрібно зайти в мобільні мережі. Стільникова мережа тут. І точки доступу. Замінити за замовчуванням, там англійськими буквами написано інтернет, замінити на великі букви K S. У мене тут по стандарту було інтернет. На телефоні мобільний інтернет працював, але при роздачі Wi-Fi, тобто через точку доступу, він не роздавав інтернет на жодні пристрої. Не було доступу до інтернету. Після того, як поміняв на K S, перезагрузив телефон, все запрацювало. Отож, пробуйте, відписуйтесь в коментарях, в кого така проблема, чи допомогло.